Добрий день, я Гребінь Роман, пластичний хірург клініки Platinum Laser. Сьогодні ми будемо виконувати операцію лазерна блефаропластика. Пластика верхніх повік – одна з найпопулярніших пластичних операцій в світі. Верхня блефаропластика означає видалення надлишку шкіри, м'язів і підшкірної жирової тканини, що виступає на верхніх повіках. Проводиться операція за використанням хірургічної лазерної установки. Подібна пластика дозволяє повернути погляду молодість і красу, зробити очі виразними і привабливими. Розріз проводиться по лінії природної складки повік, а потім усуваються шкірні дефекти. Операцію можна проводити під місцевою анестезією або седацією. Тривалість операції не більше шістдесяти хвилин. Післяопераційний період кілька годин, а реабілітаційний період чотири-п'ять днів. Ефект від блефаропластики зберігається на довгі роки. Буду радий вас бачити на консультації в клініці Platinum Laser. Збережемо молодість і красу разом!